Вітаю всіх на каналі Смачно дома. Сьогодні хочу показати рецепт ось такого смачного пирога, який дуже нагадує собою чизкейк, але готується з набагато доступніших продуктів. Для початку потрібно приготувати пісочне тісто. Білки відділяємо від жовтків, на жовтках будемо замішувати тісто, а білки нам знадобляться, щоб приготувати бізе. До жовтків додаю цукор, сіль і все гарно перемішую за допомогою вінчика. Масло кімнатної температури, щоб було таке м'якеньке, додаю, теж його замішую за допомогою вінчика. Гарно все перетираю і поступово буду додавати просіяне борошно. Потрібно додати його порціями, щоб не забити тісто, дивитися, щоб його консистенція не була занадто густою. До борошна висипаю розпушувач і вже потім, коли тісто буде густіше, замішую його руками. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся, не забувайте нажимати пальчик вверх та писати коментарі. Тісто я замісила, воно вийшло еластичне, м'якеньке. Біля мене вже стоїть підготовлена форма, я її застелила пергаментною бумагою і ось так руками без е, качалки буду формувати бортики у пирога. Тісто м'якеньке, воно піддатливе, легко формується. Форма у мене діаметром двадцять сантиметрів. Бортики у цього пирога потрібно, щоб були височенькі, так як ми будемо туди виливати заливку із сиру. Ось такий має вигляд із середини. Потім переходжу готувати начинку. У мене п'ятсот грамів сиру домашнього, можна брати і магазинний. Добавляю одне яйце, цукор і молоко. Ванільний цукор для аромату, можна додати якусь есенцію. Все буду перебивати за допомогою погружного блендера, для того, щоб консистенція була максимально збитою, кремоподібною, щоб не було грудочок. Все гарно змішалося, бачите, однорідне. Потім ось цю підготовлену сирну суміш потрібно вилити зверху на тісто. Повідло я помістила в кондитерський мішок, так його легше буде розподіляти поверх сирної заливки. Головне, щоб розподілилося по всій поверхні. Ось так за допомогою кондитерського мішка формую сіточку і розподіляю.
Духовка до цього часу має бути гарно розігрітою, так як чизкейк буде випікатися повільно на невеликій температурі, але час потрібний близько години, може чуть більше, це вже ви орієнтуйтесь по своїй духовці. Поки пиріг випікається, потрібно збити білки. Вони охолоджені, я до них додаю трішки солі, лимонний сік, кісточка там впала, і гарно збиваю. Потім додаю цукор. Краще додавати цукрову пудру, але в мене її не було, я використала звичайний цукор. Збилися теж гарно, ось подивіться, не випадають із чаші. І вже як чизкейк пропечеться, наверх, на гарячий, викладаємо білки. Потім за допомогою ложки можна сформувати узор. Це не обов'язково, але вигляд тоді воно має кращий. І потім знову ставимо в духовку, щоб білки приготувалися. Зверху вони повинні зарум'янитися, це значить вже приготувалися. Я пиріг залишаю в формі, поки він повністю не остине, аж потім уже виймаю. Ось хочу показати, який він гарний на розрізі. Сирна начинка нагадує собою суфле. І на смак теж дуже добрий. На наступний день, коли пиріг уже постояв у холодильнику, на його поверхні з'являються ось такі краплинки, нагадують собою росу. Всім дякую за перегляд. До наступного відео. Пока-пока!